Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І трошечки зараз буде у нас не дуже легкий розклад. Скажу чому. Дивіться, справа в законопроекті 9140. Ви всі знаєте, це стосовно мобілізованих, тобто строковиків, вірніше, <clears throat> не мобілізованих, а строковиків. Наскільки я розумію, строковики, вони закінчують свою службу. От я тільки не знаю, 1,5 чи 2,5 роки, бо, відверто сказати, я вже стільки і інформації, те, що мені пишуть запитання, це одне, але то ще треба додатково уточнювати дуже багато інформації. Ось, і тому трошечки я і сама буду, будемо так говорити, питання не з легких, тому зараз будемо розбирати. Мені би, звичайно, було би добре, якби хтось за спиною стояв і мені задавав конкретні питання, хто в цьому розуміється. Ось, тому будемо, давайте разом. Я собі постараюсь ось так мобілку покласти, щоб я могла зчитувати, що я там маю. І так, <clears throat> чи приймуть цей законопроект? Поясню в двох словах, мої дорогі. Строковики після їхньої проходження їхньої служби повинні на протязі 5 днів зареєструватися в своєму, там, де вони проживають, тобто, виходить, у них тільки 5 днів, зареєструватися у своїх, давайте візьмемо військкоматах, щоб я зараз знову не це. І так, і щоб знову їх мобілізувати. Давайте спочатку подивимося, чи приймуть цей законопроект. Наскільки я зрозуміла, автором цього законопроекту являється Дмитро Разумков чи Разумнов. Ага, він з Верховної Ради, спікер Верховної Ради від партії «Слуга народу». І так, давайте подивимося. Він запропонував, що зараз має бути контрнаступ і немає, наскільки я розумію, людей. І так, чи приймуть цей законопроект?
Ну, поки що мені карти показують, що дуже багато ще питань не вирішених. <clears throat> Однозначно. Щось воно підвисне. Наскільки я розумію, наразі, наскільки я ось це бачу, дуже багато говориться про це. Дуже багато ще поправок буде вноситись. Якось виходить так, ось ці дві карти мені показують, що трошечки є багато, як би це сказати, розногласій, тобто суперечок стосовно цього. Чи не можуть якось прийняти, бо не доходять до конкретних. Вони його, наскільки я розумію, ще і переробляють декілька разів. Чи все ж таки приймуть його, чи ні? Ну, ось карта теж, ще одна карта, ось дві карти, вони говорять, що вроді би ні. Не так, як воно зараз на сьогоднішній момент подається. Давайте ще раз. <clears throat> Знову карта. Невизначеність. Мені карти показують однозначно невизначеність. Два мечі, два жезли, тут ніби глухий кут. Таке враження, що кудись вони непонятно зайшли. І так, дивіться. При ставанні на облік у військкомат, на це дається 5 днів. Чи можуть в цей період дати повістку і мобілізувати? Ви знаєте, тут будуть настільки примусово. Я бачу тут примусово. Примусово, не залишаючи за вами вибору, наскільки я бачу, мої дорогі. Да. Дивіться, ось це друге питання. При ставанні на облік у військкоматі, на це дається 5 днів, чи можуть в цей період дати повістку і мобілізувати? Карти кажуть так, тому що, щоб не втратити народ, який потрібен для укомплектування війська. Ну, я говорю, вибачте, якщо я говорю трохи не військовою мовою, мені важко це, я буду говорити так, як я це розумію. Щоб не розбіглися люди, маленька коротенька пауза і одразу, щоб мобілізувати. Так, будуть. Будуть. Можливо, не всіх, тому що ось ця карта, зараз я покажу, ось ця карта говорить, де кому вдасться, або по стану здоров'я, або ще по якомусь стану, вдасться цього уникнути.
Після ставання на облік строковик буде мати право 6 місяців. Ще раз. Після ставання на облік строковик буде мати право 6 місяців відстрочки чи мобілізація за 5 днів. Ну, я ось сказала, що виглядає, чи буде мати право. Давайте. Ну, я, в принципі, там побачила, чи буде мати право відстрочки на 6 місяців. Ну, ось я бачу, що да, будуть. <clears throat> Але це, я скажу так, це буде поодинокі. Дуже важко, дуже складно буде. Скоріше за все, будуть дійсно призиватися. Ну, будемо так говорити. Давайте я скажу так, як я це відчуваю, майже поголовно. На жаль, на щастя, тому що, дивіться, я розумію, що потрібна заміна, я все розумію. І гаразд, я не буду свої, бо це важке питання. І так, слідуюче. Можливо, строковиків після демобілізації взагалі не будуть мобілізувати. Будуть. Чи будуть мобілізувати лише строковиків без офіційного місця роботи? Ну, от я сказала, що дійсно будуть винятки, тобто я так зрозуміла, я так побачила, що будуть винятки за медичним станом, за, можливо, в когось робота є, можливо, в когось, ну, робота тут ні. Тут, скоріше за все, я так відчуваю по картах, що стан здоров'я, стан близьких, там ще якесь, але місце роботи, ні, місце роботи ні, ні. <clears throat> Тут скоріше багатодітність. І так, <clears throat> якщо строковик є медиком з офіційним місцем роботи, чи його мобілізують? Якщо людина медик, 100%. Да, тут навіть нема що. 100%. І так, слідуче запитання. Зараз рекомендують підписувати контракти строковикам. Чи дійсно краще контракт, чи мобілізація після дембеля? Давайте подивимося. Я трошечки, знаєте, для мене це, ну, я не розумію питання. Я буду так, знаєте, вибачайте, ось ці терміни військові, для мене вони важкі.
Кажу так, як є. Для мене це дуже. Мені би конкретно людина задавала питання, я би дуже чудово би вам... Мені потрібен асистент, хто хоче на роботу безкоштовно. Бо платити я не можу, я не заробляю мільйони тут. І так, чи дійсно краще контракт, чи мобілізація для... <clears throat> Ага, ще раз, ще раз, читаю ще раз. Зараз рекомендують підписувати контракти строковикам. Чи дійсно краще контракт, чи мобілізація після дембеля? І так, підписуєте контракт чи мобілізація? І так, дивимося. Ну, контракт краще, да. От контракт краще. Хоча і там, і там небезпека. Тут у нас диявол зразу. Ось. Можуть і зразу відправити. Ось. А тут, в принципі, карта каже, що краще взяти контракт. Але, мої дорогенькі, все рівно це потрібно дивитися індивідуально. Кажуть, що демобілізація буде лише за власною згодою строковика. Строковик пише заяву і його демобілізують. Стоп. Кажуть, що демобілізація буде лише за власною згодою строковика. Строковик пише заяву і його демобілізують. Або ж ти не пишеш заяву і залишаєшся строковиком далі. Це дійсно так хочуть зробити, чи демобілізація буде для всіх без винятку. От тут запутано. Ви знаєте, в мене вже голова не працює. Я роблю пізно ввечері для вас. Сподіваюсь, завтра вийде. І так, ще раз. Ось це запитання, ви знаєте, я запуталась. От вже не можу. Голова абсолютно не працює. Я не можу уловити момент, я вибачаюсь. І так, буде демобілізація за власною згодою строковика. Він пише заяву, його демобілізують. Або ж ти не пишеш заяву і лишаєшся строковиком далі. Це дійсно так хочуть зробити, чи демобілізація буде для всіх. Так, розділила. Ну, ви знаєте, худо без добра. Тут кругом диявол. Під усьо. Тобто нічого немає кращого. І так, за власною згодою.
Відверто вам скажу, тут буде демобілізація буде для всіх без демобілізація. Стоп. Щось тут. Демобілізація це є. Щось тут не то. Ні, це я питання не буду розглядати, тому що я тут нічого не поняла. Якщо, то брати ось це буде 100%. Третє питання, яке я говорила. Але тут всі три дуже запутані питання, я вибачаюсь, тому що ось так. Так. <clears throat> Ні, мені вже забагато. Я вже. От, вибачте, но я не розуміюся в цьому, ну, абсолютно. Це треба, щоб мені конкретно хтось пояснив. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, хоч трошки я вам якось розібрала. На жаль, я не можу конкретніше. Наскільки я зрозуміла, тут з самого початку я подивилася, краще йти під контракт. Краще йти під контракт. Да? Ну, я ще раз запитаю карти. Краще йти під контракт. Ну, теж там будуть своє. Мої дорогі, тут теж буде своє. Я так скажу, да, тут теж свої підводні камні. Потім так бац, очутишся, а ти вже на полі боя. Угу. Я відверто вам скажу, це треба дивитися кожного індивідуально. Тут буде настільки все різно. Ось, настільки все невизначено. Розумієте? Тут дуже все буде індивідуально. Тут не під закон хтось попаде, хтось не попаде, хтось, комусь краще взяти контракт, комусь краще, наприклад, як би це сказати? Ще раз прочитаю, як я то там читала. Комусь краще, наприклад, мобілізуватися, комусь стати краще на облік і тому подібне. Тому я далі навіть не буду розглядати, тому що для мене це ось я ще гірше я запуталась. Не знаю, як ви, сподіваюсь, ви хоч щось зрозуміли. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Для мене це гаразд, я вибачаюсь, якщо що. Якщо що, переробимо ще раз. Щиро вам дякую, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.